Вітаємо всіх українців та українок! Збройні сили України показали відео розбиття російської бронетехніки, танків та БМП біля Іванівського. Російська армія зазнала чергового краху, що підтверджують відео, які стали доступні. Перед переглядом підпишись на канал, тисни лайк та напиши коментар в підтримку Збройних сил України. В засобах масової інформації з'явилось відео від гострих картузів, ліквідованої спаленої російської військової техніки в західній частині села Іванівське. Окупанти спробували на великій швидкості переїхати через ріку і далі по дорозі проскочити, але російська колона бронетехніки була виявлена та знищена бійцями Збройних сил України. Російські штурми в останні дні дуже сильно зменшились. Це насамперед через те, що росіяни понесли великі втрати під час атак на оборонні позиції Збройних сил України. Російське командування на даний момент пробує зробити можливий штурм Часового Яру, а для цього їм потрібно вибудувати підвоз логістики. Але через удари українських дронів більшість підвозів військової техніки росіян знищується. На даний момент в селі Іванівське та Богданівка ситуація дуже складна, адже ворог б'є артилерією, а також застосовує крилаті бомби, але наші захисники тримають оборону. Також окупанти активно хочуть захопити населений пункт Бердичі, де тривають запеклі бої за село. Там дуже багато знищених російських військових. Продовжуємо і надалі слідкувати за подіями на фронті та